Шановні друзі, заключний поєдинок ігрового дня між командами Smart Rockstars та GlobalLogic розпочалося вже протистояння. І зараз удар, який є одразу ж на перших секундах. Дати вам, хто за що бореться, хто у якій формі підійшов до цього матчу. І у такому складі. Номер 19 Донго Куен, Ігор Кудінов. Доварейзе, Іщак його зустрічає. То пробивав Солошенко. Заєць. Передача Дацько! Дуже філігранно відзначається першим забитим голом у цьому протистоянні Дацько. Заєць. Контратака команди Smart Rockstars. Чи будуть у нас дебюти у Мастер IT Лізі новачків із першої IT ліги, чи будуть у нас у першій IT лізі нові команди, чи можливо навіть буде повернення другої IT ліги. Січка із м'ячем. Січка просувається вперед. Січка, чи буде на ударній позиції? Він ні буде. Розуміємо, що вже, в принципі, пізній час десь, можливо, хтось і планує якомога швидше додому навідатися. Але знову ж таки, мається на увазі хорошу гру, якісний футзал, так, і бажання, найперше бажання. Дацько удар по воротах. Ремович момент. Шановні друзі, звісно ж, вони увімкнули YouTube канал IT-Ліги Львов для того, аби увечері стінку без особливих можливостей відзначитися. Єремович просувається вперед. Єремович. Ніконенко. Перехоплення. Яремович пробиває. Яремович трішки. Ніконенко. Солошенко. Ще один постріл його виконує.
Єжел. Перехоплення. Лісний, Лісний, Лісний. Потім виходити і все це на полі втілювати в реальність. Сорока. Подивіться, який зараз провал у захисті GlobalLogic. Січка. Пробиває Січка і забиває. 1-1 рахунок у цій грі стає на останній хвилині протистояння. Нарікань до Шапошнікова теж бути не може. Зараз ще й вирвати цей матч може команда GlobalLogic. Передача, удар по Січка. Січка пробиває. Січка. Паньків. Паньків! Залітає м'яч до сітки воріт команди суперника. Заключні 6 секунд нас із вами очікують. На рівних поєдинків під егідою IT Ліги Львова переможемо не тільки на футзальних майданчиках, але й на полі бою. До нових зустрічей.